Мій сьомий місяць вагітності в США і що змусило мене хвилюватися. Привіт, я Віка. І тут все про переїзд, вагітність, пологи та життя в США. І сьогодні я хочу поділитися тим, що стало для мене справжнім випробуванням. На сьомому місяці вагітності я раптово відчула різкий біль у животі та спині. Він був наскільки сильним, що я ледве змогла дійти до машини. Ми одразу вирушили до лікарні emergency, мене швидко прийняли, бо була гостра біль, я плакала, бо переживала за дитину. Мені відразу вкололи знеболююче і дали гарячу ковдру. Мені стало легше. Все обстеження зайняло десь три години. Було зроблено У З Д нирок, де й знайшли інфекцію та призначили мені антибіотики до кінця вагітності. Чесно кажучи, спочатку я переживала. А ви би довірились лікарям у цій ситуації? Вони пояснили, що це необхідно, щоб захистити мою донечку від можливих інфекцій. Я вагалася, адже багато хто каже, що антибіотики під час вагітності – це шкідливо. А як ви вважаєте, чи доводилося вам приймати антибіотики під час вагітності? Через три дні біль зник, і я знову змогла спокійно насолоджуватися очікуванням зустрічі зі своїм малюком. Цей момент нагадав мені, наскільки важливо слухати своє тіло, довіряти професіоналам і зберігати спокій у будь-яких ситуаціях. А ви би змогли повністю довіритися лікарям у подібній ситуації? Напишіть у коментарях, буде цікаво обговорити.